Так, замінили ми двигун на Дніпровський, на цьому мотоциклі. Двигун той он стоїть. Можу показати. Ну ось. Сцепле... Сцеплення заварене. От, двигун, не знаю, будемо робити, або просто не знаю, куди він піде. От. На цьому ми двигун замінили, завели, заводиться. Е, Надо строїти карбюратори і регулювати клапана. Е, треба робити тут проводку. По проводці тут стоїть тумблер звичайний на два провода. Проводка тут, ну, блін, просто е, не одна лампочка нічого не світиться. Реле зарядки тут стоїть вазовське, не видно. Темно, фонарика треба брати, ліхтаря верніше. От, вазовське реле ось стоїть. От, будемо ставити, мабуть, таке. Може, й лишимо вазовське, поміняємо всю проводку. От. Замінимо тут проводку, щоб працювали лампочки на давлення, нейтралка, зарядка, повороти і світло. Щоб всі робили, бо не роблять. Підсвітка тут неї навіть і немає. Немає оці тумблера тут на світло. Просто одне світло світиться і все. І стоп. От. Більш нічого тут не робить. От. Замінимо цю проводку. Ну, мотоцикл вже заводиться чітко. Працює. Ну, так собі, треба строїти або міняти карбюратори. Карбюратори нові стоять, но Китай. Роблять дуже паршиво. Думаю, що будемо їх міняти на К шістдесят п'ять БУ, але робочі. Стоїть тут. Не видно світло, зараз світло гляну, візьму. Е, стоїть електронне зажигання, совик, но без лампочки. Лампочки немає. Катушка теж совик. От. По мотоциклу, в принципі, по мотору. Ну, настройка регулювання карбюраторів. Отак він робить. От.
Ну і заміна проводки. Бо проводка тут, звісно, якийсь жах. Проводка ось лежить. Проводку будемо ставити дніпровську. одинадцятого Дніпра з блоком предохранителів. По проводам тут, в принципі, нічого сложного нема. Ось провода на лампочку. Ось підсвітка на спідометр. Ось на подломані клеми, будемо клеми робити. На замок зажигання. Це лягушка, це права ручка. Була або глушилка, провода відпаяні, треба підпаяти. Це фару. От. Що тут у нас ще? На нейтралку, на задок, на реле. Лягушка, де ця лягушка тут була десь, де це я її подів? Десь. Це нейтралка. Затім це поворот. Ну, будемо ставити цю проводку замка, зараз знайду. І будемо ставити на цей мотоцикл. На дворі холодно трохи. От, крутимо тут, в мастерську не йдемо. Е, давлення є, лампочка тухне. На холостих чуть світиться, але треба масло замінити, масло не дуже. А так мотор чіткий, працює, навіть є компресія. От, замінимо проводку, заведемо, настроїмо, відрегулюємо. От. От такий Дніпр буде, бо тут М Т десять пульт стоїть, але він тут якось, не знаю, понапихали його туди ті провода. Зробили не так, не так, як треба. От, а реле, реле стоїть вазовське, зараз покажу. Ось видно. Два провода просто плюс і з генератора один, та й все. Але зарядка слаба. Чи генератор не видає, чи реле не робить. Будемо потім дивитися причину, чому так. От. По цьому мотору притирав клапана, направляйки і регулювання клапанів. Но ще не регулював. Так як і є. Ну, так мот доволі, ну, покрашений, зроблений. Трошки недороблений. Ну нічого, доробимо. Крило будемо міняти, це тут крило якесь старе стоїть. Так покрашене воно.
Тобто крило будемо міняти це. Ставити інше. От такий от М Т буде скоро на ходу. Без ведучої коляски, звичайний. Бо без ведучої було б набагато краще. Все, будемо робити далі.